Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні нарешті дійшли руки до отих живців. Да, отака я господарка. Була загружена, відправляла дівчаткам їхні квіточки. І стояли у відрі мої живці у водички з укорінювачем. А нарешті сьогодні, думаю, ні, треба відкладати всю свою роботу і заживцювати. Тож, ідемо живцювати живці. Ну ось, такі живці, їх треба всі підготувати. І буду живцювати прямо в ґрунт під баклажку. Все вам зараз покажу. Кому цікаво, залишайтеся, може комусь пригодиться. Ну, а може навпаки, хтось мені напише в коментарях і порадить свій досвід, як краще робите ви, які успіхи у вас. Я живцюю все попідряд, живцюю по-простому, коли щось виходить, коли щось не виходить. Хто нічого не робить, того нічого не виходить. Отак. Так що давайте. Е, користуюсь я отаким укорінювачем Грандіс. От, висипаю його у ємність і потім вологі наші живці буду вмакати і ставити в ґрунт. Так, тут є отакий живець іберіса. У мене пропав кущик. Що з ним робимо? Насамперед ми його не трогаємо, отак повністю все зануримо у ґрунт і будемо чекати, що він укоріниться. Що ми тут можемо зробити? Нам потрібно видалити оці всі е, квіткові бруньки, квітоноси. Ми не можемо йому тепер дозволити квітувати. Е, оце повністю усі, всі, де ми бачимо от наші оці е, квіточки, ми їх повністю общіпуємо. Можна, звісно, взяти оці невеличкі, ось молоденькі живці і також спробувати укорінити їх у склянку. Ну, я не буду цього робити, я отак повністю закопаю оцей у ґрунт, і він звідси пусте корінчики. Намочимо його, присипемо укорінювачем і все. І будемо чекати, що він укоріниться. Отакий живець. Так. Далі.
Живці будлеї. От. Тут оце відриваю і покладу також у скляночку. З цієї гілочки ми можемо зробити два живці. Отут над брунькою залишаємо десь сантиметра два, відрізаємо. Верхній у нас прямий, нижній косий. Ось брунька, і відступаємо десь сантиметр і робимо косий. Косий зріз. Тут у нас також є дві бруньки, те ж саме. Тут відступаємо сантиметр, робимо косий. І тут над брунькою два сантиметри робимо прямий. Магонія подуболисна. Що ми робимо? Ми також тут можемо зробити два живці. Ось брунька, над брунькою десь сантиметра два. От. І е, обрізаємо усі листочки. Залишаємо тільки два верхні. Нам не треба лишнє випаровування. Тут зрізаємо. Тут прямий, тут отак косий. Все. Отакий живець. Тут також прибираємо листя, залишаємо один, тут верхівочка, ми її не трогаємо. І тут під брунькою робимо косий зріз. Щось у мене сікатор, вже треба дати чоловіку його. Оце не можна так робити. Підправлю ножницями. О, должен бути отакий рівненький зріз. Так. Далі маю гілячки форзиції. Всі оці квіточки одразу приймаємо. Отак. От. Тут ми можемо зробити із гілочки. Можна зробити чотири, але я буду робити тільки два живці. Тут ось два сантиметра прямий. Тут у нас з п'яточкою. Ми нічого не робимо, бо тут є у нас так називаємий живець з п'яточкою.
А тут оці нижні бруньки ми обриваємо і от дві пари, і робимо під брунькою косий зріз. Ну, що ж це таке? Вже щось з ними не так з цими. Отак, о. Все, косий зріз. Маю отакий живець тамарікса. Тамарікс. Просто отут відриваю і вийде легенько отак. Хочу зробити з п'яточкою. Ну, щось не дуже виходить, мабуть, візьму ножиці. Отак, ось. О, з п'яточкою вийшов. І чіпати їх не буду. Тут зроблю косий зріз. Ось брунька виходить і косий зріз. Отак вони й будуть, отакі два живці. Не знаю, щось вийде, не вийде. От. І ще у мене ось також маленька гілячка тамарікса. Тут виходить вона з п'яточкою. Тут оце оцю також зроблю. О, також вона вийшла з п'яточкою. І також їх чіпати не буду. От. Отакі вони й будуть. Буду в укорінювач їх макати і під баклажку. Ну, можна вкоротити трохи їхні оці тонкі гілячки, щоб вони влізли мені під баклажку. От. Отак. Можна попробувати і цю. Правда, толку не буде, ну, можна пробувати. Вона дуже тоненька. Треба, щоб живець був трошки товщий. Ну, покладу. Ну і отак усі. Тут зриваємо квіточки, листочки оставляємо, квіточки зриваємо. І тут ось з п'яточкою. Отакі і буду залишати. Тут те ж саме, це форзиція. Магонія. От магонія. Отакий буде живець. Тут ось робимо косий. Ножниця мені. От.
От. От такий будлея. Оці легенько відломую нижні. Ось, бачите, вони також такі. І попробую їх у скляночку. Ось. Цю гілочку відріжу тоненьку, вона суха. І ось тут прямий два сантиметри над, тут косий. От такий живець. Тут також внизу одламую і ці обрізати. Оці. Щось у мене з цими секатором. Я дуже багато ним ріжу всього і разного. Надо отдати чоловіку, хай подивиться. Так, отакий. Оцей також ось я обломлю. Ось, заживцюю. Ну і тут, тут прямий у нас, а тут робимо косий і зріз. От. Все. Ще один форзиції. Квіточки обриваємо. Оці бруньочки не обриваємо. Хай будуть. І він тут у нас з п'яточкою. Все. Приготувала живці. От. І йдемо їх садити. Саджати буду під, отут під виноградом. Тіньова у мене тут така полутінь. Не тіньова, полутінь. Тут буде виноград. От, то я готую просто отак рихлю сапкою ґрунт. От. Вон, корінчики від винограда даже є. Ось вже якісь животні.
От, порихлили. Оці корінці повибирати. Це від винограда поверхневі. Ось. Приймаю. І тут зараз все пролью водичкою. Не хочу йти за лійкою. Тепер що робимо? Кладемо наші баклажки. Це мої баклажки, які завжди працюють у мене. Тож не дивіться, що вони в болоті трохи. Робимо місце ними зразу. От. От. Де вони будуть. Так, можете сказати, що це буде негарно в цьому квітнику. Ну, трохи буде гарно, трохи негарно. Так, одразу кришечки. От. Періодично будемо відкривати їх, провітрювати. Ще сюди найду. І тепер будемо живцювати сюди. Достаємо, нам видно місце, де баклажка. І будемо мокрий живець, мочаємо в укорінювач і просто встромляємо в місце. Добре я його заглубляю на сантиметра два-три. От. Трошечки, чуть-чуть під вуглом. Ось. О. Так, цей не прибрала, треба прибрати. Зелене не повинно йти в землю. Прибираємо нижнє. О, трошечки під вуглом.
Отак. Вимочую. От, в укорінювач і не вділа перчатки, ну вибачайте. Отак обжимаємо гарно, щоб прилягла земля до нашого живця. Хорошо прижимаємо і накриваємо нашою баклажкою. Я ще потім гарно нагорну землю, бо в нас дуже вітри, щоб вітром не здуло. От. Так робимо і з іншими рослинами. От, місце, де буде під баклажкою. Беремо наші живці, гарненько обмакуємо. Це магонія подуболисна. От. І трішечки під вуглом у землю. От. От. І тако. От. Намочила і і накриваємо нашою баклажкою. Все, ви мене зрозуміли, як все зживцюємо. Всі, всі ці так, кроме оцієї. Цю я просто у землю загорну отак. І все. Е, дивлячись на температуру нашої е, погоди, е, будемо дивитися, відкривати кришечку чи ні. Якщо дуже жарко, то треба трошки відкривати. Ну, перві три дні ми зовсім не відкриваємо, а потім будемо провітрювати і на ніч закриваємо. А ще обов'язково слідкуємо за вологістю ґрунту. Тобто періодично по мірі підсихання потрібно буде е, підливати воду. Але геть зовсім болото робити не треба. Вона должна бути просто вогка земля. От і всі премудрості, отак я все живцюю. Буває в якусь ємність, там, в бутилки я показувала в минулому році, що я розрізаю бутилку і роблю таку тепличку.
В бутилку насипаю ґрунту, живцюю і зверху тим куском відрізаним закриваю і все. І також ставлю отако в полутінь, у тінь, в полутінь, в тінь не треба, в полутінь, тому що рослинам для того, щоб втворити корні, треба світло також. І все. І отак будемо чекати, будемо чекати. Ну, це не дуже швидкий процес. Буває, швидше рослинка нарощує коріння, буває дуже довго. Буває, там через місяць, навіть через дві неділі вже утворюються корінці. А є такі рослини, що місяць, два, а буває і півроку, поки наростить коріннячко. Тож, пробуємо, пробуємо, живцюємо. І я ж кажу, буває виходить, буває не виходить, буває посадиш десять рослин, одна тільки укоріняється, а всі дев'ять загинули. А буває, що покладеш десять і десять усі укорінилися. Це таке. Раз на раз не приходиться. Ну, таким досвідом з вами ділюся. Ну що, дорогенькі, заживцювала я все під баклажки. Вон там Давида, Будлея Давида і Тамарікс. Тут магонія подуболисна і тут форзиція. І ще оті мацьопенькі такі, де я одривала зелененькі, в мене ось є така кришечка, і вони заживцьовані у лоточок із ґрунтом, легкий ґрунт. І он, як ви бачите, так вони тут і будуть. Просто треба буде дивитися за вологістю ґрунту. Ну і ось живець іберіса, отак я його прикрила. От. Все тут. Тож, отак, живцюємо. Щось виходить, щось не виходить. Так будемо розмножати. Я вам багато показую, що в мене вже ростуть рослини, які я сама живцювала. Це там і самшити, і туї. Ось самшити, які я живцювала, вони тепер ростуть. От, більші, менші. Ялівець. Ось туйка. Туй клала, навірно, штук вісім гілочок, одна єдина пустила коріннячко. Ну, так, оце це теж досвід. Гвоздички, це також були вирощені з насіння, а потім я просто розділила і живцювала. І зробила собі он цілий. От. Дуже багато в мене ось вейгела також із живця. Далі трояндів багато в мене ось із живців. Різні троянди я живцюю, теж багато в мене. Он також із живця троянда. І далі он троянда також із живця. Ех, то що так.
Ну що, дорогі мої, дякую, що були зі мною. Може, комусь стане у нагоді. Живцюйте, квітчайте нашу Україну, ростіть собі рослинки. Це, думаю, зможе кожен, і це набагато дешевше. Десь у знайомого, у сусіда зрізали гілочки і заживцювали, і матимете собі нову якусь рослинку безкоштовно. Ну, отакий у мене досвід. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, не шкодуйте для мене вподобайки, коментуйте, будь ласка, діліться своїм досвідом. А вам всім кажу до побачення. Дякуємо нашим захисникам за кожний день, за кожну годину, за кожну хвилину нашого життя, за можливість нам працювати і насолоджуватись життям. Щиро всім дякую, всього найкращого. До побачення, мої любі.